Більшість харківських сховищ від радіаційної та хімічної загрози побудували ще у п'ятдесятих-шістдесятих роках. І з того часу ними опікувалися ті установи, на чиїх балансах вони знаходилися. Такі об'єкти знаходяться частіше за все на підприємствах, як от, наприклад, на колишньому заводі «Поршень». З першого серпня підприємство не працює, налагоджувати ж роботу систем в укритті перестали давно. Так, дизельний електрогенератор зламався ще на початку нового тисячоліття. Тут немає води, частково не працює вентиляція та електрика. Цьому бомбосховищу понад п'ятдесят років. Із засобів захисту лише старі радянські протигази. Місткість подібних сховищ, що знаходяться на території заводів, прораховується відповідно до найбільшої кількості людей у зміні. Тут це півтисячі.
Надо смотреть по документации, ну пятьсот человек точно, а так я думаю, что до тысячи, я думаю, тут можно разместить, но опять без воды, без то, что, допустим, с сантехникой проблемы, с вентиляцией тоже проблемы, со светом тоже есть. Ну, на какой-то период времени тут укрыться можно.
Схоже сховище є й на балансі Харківського машинобудівного ліцею по вулиці Пушкінській, вісімдесят сім. Тут об'єкт більш придатний для довгострокового перебування, принаймні кількох днів. І хоча укриття наразі не активне, привести його до ладу – питання кількох днів. У разі необхідності воно, окрім учнів та персоналу ліцею, зможе прийняти і мешканців довколишніх будинків. Загалом до трьохсот чоловік. Таких сховищ для довгострокового перебування людей у Харкові триста двадцять. У них є свій запас води, приміщення та електроенергія. Такі об'єкти є на підприємствах, у лікарнях, транспортних депо. Тим же, кого надзвичайна ситуація застала вдома, варто пам'ятати. У Харкові тисяча сто укриттів, які розраховані на недовге перебування – півтори чи дві години. Із них сімсот двадцять комунальні, двісті шістдесят – відомчі. У деяких будинках у якості укриттів виступають звичайні підвали, вміщує кожен близько шістдесяти чоловік. Для них невдовзі мають закупити акумуляторні світильники та вказівні знаки, за якими, власне, можна визначити місце тимчасового укриття.
четыреста пятьдесят домов, где определены совместно с департаментом э, мобилизационной и оборонной работы те подвальные помещения, которые могут использоваться под укрытие. А, Они все на сегодняшний день проинвентаризированы. А, Сегодня уже на завершающей стадии у нас работа по э, окончательной очистке всех этих э, помещений от бытового и негабаритного мусора.
Ключі від підвалів мають знаходитися в одного з мешканців багатоповерхівки чи у жилкомсервісі. Саме останні інформують, чи є у вашому районі укриття і як його дістатися. Також обладнати підвали планують зобов'язати фіз та юросіб, які мають у своїй власності такі об'єкти. У місті налічується двадцять два таких. У них може укритися близько трьох тисяч осіб.
На каждом участке жилкомсервиса есть консультационный пункт, где размещена информация о действиях населения по тому или иному сигналу. То есть обязанность каждого жителя города, населенного пункта, ознакомиться с действиями своими по определенным сигналам.
В каждую квартиру, каждому дому, естественно, не подойдет специально назначенный человек и не отведет, к примеру, вот в этот, э, на этот объект.
Спеціальні сигнали, оповіщення по радіо або ж телебаченню, сирени або текст із гучномовця. Якщо ви такі почули, укриттями може слугувати приміщення подвійного призначення, як то підземні паркінги чи метро. До слова, у метрополітені системи реагування та водопостачання перевірили, і вони готові на сто відсотків. Галина Михайлова, Ігор Мельник, Вісті.